В Івано-Франківську двадцятип'ятирічний хлопець розстріляв чоловіка. Інцидент трапився на автомийці, що на набережній.
Коли сорокарічний водій намагався виїхати з автомийки, е, молоді хлопці, які перебували у автомобілі легковому, чинили йому опір, тобто не давали дорогу проїхати. Е, Водій попросив їх уступити дорогу, е, на що хлопці е, відреагували вкрай жорстоко, як такого конфлікту не було. Один з них достав з власного автомобіля рушницю, яка також йому належала, і тричі впритул е, вистрілив у чоловіка.
Незважаючи на значні поранення, потерпілий чинив зловмисникам активний опір, в результаті чого молодики кинули зброю та втекли. сорокарічного підприємця з Івано-Франківська, в якого були вогнепальні поранення грудної клітки та стегна, медики доставили в обласну клінічну лікарню.
У нас діагноз хворого при поступленні такий: проникаюче вогнепальне поранення лівої половини грудної клітки, підшкірна емфізема, лівобічний гемопневмоторакс, забій лівої легені і плюс додатково поранення нижньої третини лівого стегна.
Правоохоронці одразу організували розшук зловмисника і впродовж півтори години затримали його у центрі міста. Виявилося, що зброя, з якої він стріляв, зареєстрована, це помпова мисливська рушниця, а патрони травматичної дії. Відкрито кримінальне провадження за вчинення замаху на умисне вбивство з хуліганських мотивів. двадцятип'ятирічного чоловіка, який стріляв у підприємця, затримано.